Вас вітає Авто Вінниця, як завжди, з цікавими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. В кадрі покажу свою руку. Подивіться на цей колір, на цей шикарний, неповторний ваш улюблений колір. Такі автомобілі знайти дуже важко. Ви знаєте, що ми на них полюбляємо, практикуємося їх в пошуках, так як на них колосальний попит, вони дуже легко, швидко продаються. До вашої уваги Volkswagen Golf Plus один і шість бензин дві тисячі шостого року випуска дванадцятого місяця, реєстрація дві тисячі сьомий рік. Автомобіль не битий, не фарбований, в оригінальному стані, комплектація Tour на гарній зимовій гумі. Автомобіль вже зареєстрований, готовий до перереєстрації на нового власника. Автомобіль має особливість, він обслужений. Нове щеплення на... і замінені, е, розходники по мотору. Тобто ви купляєте і катаєтесь, ніякого обслуговування вам по автомобілю абсолютно не потрібно. Дуже гарний колір. Пройдусь спочатку по кузову. Є отака маленька м'ятинка, але ми на завтра вже записані, ми її викатаємо. Недорога процедура. Пороги рідні. Зверніть увагу на крила арки збережені. Оптика вся рідна, автомобіль весь в зазорах, на противотуманках, омивачах фар. Зверніть увагу на стан, е, капоту. Ніяких висічень немає. Оригінальне лобове скло дві тисячі сьомого року. Дуже збережений кузов. Технічних візуальних зауважень немає, плюс автомобіль обслужений. Пройдемося перевіркою лакофарбового покриття толщинометром та підведемо підсумки по даному автомобілю. вісімдесят п'ять і п'ять, сто чотири, дев'яносто вісім точка п'ять, вісімдесят чотири і шість, дев'яносто сім і два, дев'яносто точка нуль. Він-код відкритий для усіх перевірок. Автомобіль має двісті тридцять тисяч повністю підтвердженого пробігу. Пробіг останній зафіксований на тех-, німецькому техогляді двісті двадцять чотири тисячі кілометрів. Рідність пробігу – неоспорімий факт. Стан автомобіля, ніби тут пробігу сто десять - сто двадцять тисяч. Бережна експлуатація сімдесят шість і два. Один власник салону, всі підтверджуючі німецькі документи. І так, було проведено огляд, що автомобіль в рідній фарбі без корозії, Volkswagen Golf Plus один і шість, бензиновий мотор, без технічних візуальних зауважень. Подивіться на цей колір. Ну, ну класний колір для Volkswagen, дуже вдалий, користується попитом, не маркий.
Другий ряд сидінь задній взагалі як новий, ним не користувалися. Пластик нічого ніде не виломано. Все скло включно з лобовим оригінальне рідне. Повний електропакет, уплотнителі всі на місці. Корозія відсутня абсолютно, навіть натяку по автомобілю немає. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Все авто в оригінальнішому стані. Перевіряйте на будь-яких сайтах. Автомобіль готовий до будь-яких перевірок на С Т О чи автопідборщиків. двісті тридцять тисяч підтверджено повністю пробігу. Шкіряне кермо, е, противотуманки, підігріви сидінь, клімат-контроль, все справно, повна сервісна історія. Сидіння не провалене, не перешите. Взагалі зауважень немає. Кнопочки всі матові. Підлокітник не грязний, не провалений. Видно, що автомобіль мав дуже бережну експлуатацію. Комплектація називається Tour. У них є ще Edition і Goal. <clears throat> Там різниця невелика. Е, двойний багажник не в усіх автомобілях йде. Всі старі запчастини по обслуговуванню даного автомобіля. Ніяких технічних візуальних зауважень немає. Весь заводський е, комплект присутній. Домкрат, ключ, насос, Volkswagen Оригінал. Ніяких Д Т П по автомобілю немає. Амортизатори тримають. Нічого по автомобілю не виломано, нічого по автомобілю не крутилось, не знімалося. Пройоми в оригінальнішому стані. Оптика вся рідна. Корозія на ляді абсолютно відсутня, це їхнє слабке місце ВАГа. Працює кожна кнопочка. Збережене домашнє авто. Сидіння взагалі не розболтані, не розбиті. Фіксатори всі працюють, всі тримають. Видно, що один власник салону був, тому авто збереглося, пластик весь ніде не виломаний. Стан салону дуже збережений, нічого не поцарапано. Потолок чистенький, в автомобілі не палили. Лауб Дітер другого січня купив. Зразу після нового року автомобіль у дві тисячі сьомому році. Ноль переоформлень, один власник салону. Останній запис в сервісній книжці двісті одинадцять тисяч у двадцять третьому році. Останній техогляд у двадцять четвертому році, січень місяць, було двісті двадцять чотири тисячі пробігу. Тут так само все сходиться.
Два ключі, охолодження бардачка. Дуже класне збережене домашнє авто. Переглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки. Ну, напишіть в коментарях, як вам колір, бо особисто мені кольори на такі от нестандартні на ВАГ-групі дуже гарно підібрані, я вважаю. Колір не маркий, приємний для очей. Так, перевіряємо стан роботи двигуна. Автомобіль завівся з півтику, ніяких помилок по автомобілю не горить. Не димить, не труїть, працює тихесенько, як часи. Пройоми всі оригінальні, рідні. Корозія ніде немає, не присутня. Всі уплотнителі на місці. Болтики всі в оригінальному стані. Оптика вся рідна. Мотор сухенький, чистенький, без зауважень. Нагадаю, що мотор обслужений. Дуже легко цей мотор перевіряється, обслужений чи ні. Він має тихо працювати і тихо заводитися. Якщо цей мотор заводиться тихенько, він прослужить дуже довго. Коробка тут шестиступка, бензиновий. Дуже економний мотор, дуже потужний. Придбали давно авто виключно через стан даного авто. Питань по компресії немає, диму немає. Мотор працює тихо, рівно, заводиться з півтика, заводиться тихенько. Такі мотори треба тільки слухати, щоб перевірити їхній стан. Ми продаємо всі автомобілі технічно справні, так перевірені. Так як ми працюємо на репутацію, у нас є доставка. Доставка – це є відповідальність, безпека ваша і наша. Тому наші автомобілі ніяких технічних візуальних зауважень немає. Разом з вами було проведено огляд Volkswagen Golf Plus один і шість бензин, шестиступка. За цю ціну, яка буде вказана в кінці даного відео, в описі даного відео, а також в назві даного відео, ви отримуєте небите, нефарбоване скло, в абсолютно скло автомобіль з рідним лобовим склом, на приємній дуже комплектації, на гарних дисках, без корозії, і автомобіль обслужений. Вам не прийдеться тратити свій час на обслуговування даного автомобіля. Ви купили і катаєтесь, отримуєте задоволення. Автомобіль дуже приємний, практичний, користується великим попитом, зручна посадка, високий кліренс, гарна обзорність. Я це кажу в кожному абсолютно відео. Дуже класне, приємне авто. Можлива доставка до вашого будинку. В наших автомобілях ми впевнені на сто відсотків, працюємо на репутацію. Якщо вам дане авто, колір, комплектація та стан сподобався після цього огляду, не зволікайте, телефонуйте до нас, замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. У нас широкий вибір автомобілів даного класу. Гольфи дуже гарно продаються, мають великий попит. Тому не зволікайте, якщо ви побачили, що це саме те авто, яке ви так довго шукали.
Телефонуйте, ви будете мати надійного друга, помічника в сім'ї. Авто дуже класне для людей старшого віку, для людей, які тільки здали на права, подарок дружинам, практичне, багатофункціональне на всі випадки життя, в шикарному кольорі, в приємній комплектації. Від німця, від першого єдиного власника з підтвердженим повністю пробігом двісті тридцять тисяч кілометрів. Без технічних, візуальних, нагадаю, зауважень, в максимально збереженому стані. Оля Авто Вінниця, працюємо на репутацію, звертайтеся.